На вірність народу України присягнули сорок дев'ять хлопців з двох областей – Хмельницької та Кіровоградської. Новобранців прийняла військова частина тридцять тридцять шість. Переважна більшість служитиме півтора року. Ті ж, хто мають дипломи магістрів – рік. Як проводжали захисників України, дивіться далі.
Новобранці військової частини тридцять тридцять шість виблискують на сонці поголеними маківками. Їх священники щиро окропляють святою водою на вдачу.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах вітчизни. Слухаю. Присягаю ніколи не зрадити Служу українському народові.
сорок дев'ять призовників за три тижні підготовки встигли спробувати на смак і солдатського життя, і військової науки. Адаптуватися до суворого казарменного режиму, зізнаються, багатьом було найскладніше. Ніякі труднощі не лякають Дмитра Резниченка. Хлопець сам вирішив служити, бо згодом хоче працювати у правоохоронних органах.
Все прошло хорошо, освоился быстро, к режиму привык сразу. Вызывает смех команда утреннего «подъем». Не все сразу реагируют.
Поки солдати крокували на плацу, командири заспокоїли батьків. Цих юнаків на передову не відправляють. У них є робота в тилу. Хтось запитав офіцерів, чому на військовій формі вже не видно сяючих зірочок. Усе через безпеку.
Сидишь, допустим, в блиндаже или в окопе, то противник, наблюдая в прибор, видит, кто. Командир или начальник. Кого первого убира- убивают? Командира.
Переважна більшість новобранців служитиме півтора роки. Тільки двоє з сорока дев'яти мають диплом магістра, отже їхній строк служби за законом рік. Ці солдати охоронятимуть громадський порядок у Дніпропетровську, а за необхідності в інших містах області. У день присяги молодим військовослужбовцям дозволили зустрітися з рідними. Ті давали настанови.
Чтобы были достойными мужчинами, представляли нашу украинскую армию, что мы их любим, <laughs> и быстрее, чтобы к нам приехали.
І поки хлопці старанно промовляли присягу вітчизні, матері ховали від їхніх очей сльози, бо вперше побачили, як військова дисципліна, форма та наука назавжди змінила їхніх домашніх хлопців на мужніх чоловіків.
Побачили дітей, які вони всі підтягнуті, які вони, боже, ви знаєте, такі серйозні, дорослі поробилися, такі чоловіки.
Юлія Крива, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.